Вітаю всіх! І так, продовжую тему "Мотивація для військових". Хочу це зробити. Саме, бля, муха, вибачте, штатив це щось мені задрачує сьогодні. Мотивація. Саме питання мотивації. Це дуже таке серйозне питання, яке треба продвигати в наш час. Бо, знаєте, вже не стоїть питання територій, це вже не мотивація, бо багатьом вже не, вони нахрен не всрались. Тому що для багатьох територій це просто території. Треба розуміти вже. І вже якби набридло. Хочеться жити тут і зараз і не думати про якісь території. І це нормально. А ось мотивація. Давайте подивимось, яка потрібна мотивація для військових, щоб вони, ну, тримались, не бігали в С З Ч, було все нормально. Мотивація для військових яка потрібна? Дивимось. Нормальне керівництво. І на тему всяких небезпек, щоб їх забезпечували, гарантували, що воно не здохне на другий день. Тому що саме відношення до, до, до людей, як воно, от саме воно не здохне на другий день. Я чула це не раз від, ну, ось так. Оце прибрати. Відпускати додому. Ви знаєте, ще, мабуть, гроші витрачати на них нормально. І давати бачитись з близькими. Все-таки. Кінцевий результат. І ресурси мати для наступів. Бо дуже не вистачає. І керівництво. Нормальне керівництво. Тепер, давайте так. Україна зможе зробити нормальну мотивацію для військових мобілізованих, щоб вони йшли воювати, а не бігли в С З Ч. Україна зможе створити мотивацію. Ну, дивіться, туз пентаклів. В принципі, це відповідь так. І досить добра. Вони роблять це, я так розумію, в фінансах. Змінюють підхід, думають, двояка ситуація. Пентаклі пішли, так. Вони роблять акцент на грошах. Наші. Ось, видно вже пентаклі, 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 але йде розчарування чомусь, тому що вже, ну, гроші не цікавлять цьому питанні. Всі хочуть залишитись живими. І розчарування отримують вони за це все, бо ті, хто туди йде, вони хочуть залишитись живими, щоб їх не прибило, а загиблих дуже дофіга. Розумієте? Оці всі штурми і все інше. Тут же питання гарантій, щоб люди живими залишались. Ось що, гинути ніхто не хоче, і це головна проблема. Зникли безвісті, загиблі, поранені, каліки. І таких багато, а на таких хрен забила держава. Ось в чому справа. Тому, що маємо, то маємо.